Доброго дня, шановне панство. Сьогодні хочу поділитися своїм рецептом копчення м'яса, можливо, і риби. Для цього потрібно, сьогодні готуємо розсол. 10 літрів води. Закипіло, я 9 ось таких полустаканчиків сюди вкинув. Кидаю 10. На 10 літрів 10 стаканчиків солі. Десь приблизно кілограм. Потім потрібно приправи. Лавровий, ох, багато. Десь листочків 10. Беремо чорний горошок, півпачки. Коріандр цілий, теж півпачечки. Часник сушений, також півпачечки, десь по 10 грам приблизно. І духмяний перець, також десь горошинок 10 потрібно. Все це висипаємо ці 10 літрів. Вода закипіла. Десь хвилин 3-5 покипить і виключаємо. І будемо настаювати, поки вода не охолоне. Потім будемо замачувати м'ясо. Тут в мене бройлери і утятка. Далі буде. Так, уклали м'ясо в каструлю, залили розсолом, ложимо такий підносик і в прохолодне місце на 3 доби ставимо під гніт і чекаємо. Пройшло почти 3 доби, проварюємо м'ясо для копчення. Бройлерів проварюємо десь хвилин 20-25. Провіряємо Зубочисткою сукровиця не виходить, думаю, буде достатньо. Витятко будемо проварювати трохи довше, десь годину. Годину. І будемо теж промиваємо, вивішуємо, щоб стекли, просохли трохи. Потім будемо приступати до копчення. Рибка соліє, рибка солітиме 2 години. Теж промию, просушимо і далі покажу, що буде. Так, підв'язуємо рибу. Це вже остання щучка, всі ми підв'язали, м'ясо підв'язали. Це вам показує, як в наявності воно робиться. Сьогодні щучка. Також я робив коптив. Скумбрія дуже смачна виходить, окунь, коропа коптив, все дуже смачно. Сьогодні щучка. Так, отака. Підвішуємо, вона стікає, підсушуємо і будемо коптити. Далі буде. Продовжуємо процес копчення. Нарубали ось такої фракції вільхи. У мене такі п'ятаки попилені. І вийшла така фракція. Це моя коптильня бочечка. Знизу топка. Засипаємо на дно щепу. Такий піддончик, щоб жир не капав. І зараз буду поміщати сюди м'ясо. Розмістили м'ясо, рибку. Я накриваю таким тряпчиною.
І підпалюю вогнище. Розгориться вогнище, тільки почне диміти тирса, щепа. Засікаю время і десь приблизно час буду коптити. Поки все. Завершення процесу копчення. Красота. Гаряче.